Чи знаєш ти світання в полі або в задуманих садах, коли от щастя мимоволі сіяють сльози на очах? Щебечуть птиці, вітер лине, немов дитинства дальні дні, і кожна квітка і стеблина до тебе тягнуться в півсні. А ти йдеш на небокраї, яка краса огнів сія, і разом з природою співає душа закохана твоя. І тільки серце б'ється дуже, здається, так би вічно йшов. Якщо ти знаєш це, мій друже, ти знаєш, що таке любов.